Ми з вами сьогодні, як завжди, будемо проводити веселу руханку, цікаві ігри, будемо з вами творити чудесні малюнки, хто як бачить свою музику, співати у караоке. Найголовніше, дітки, я сьогодні хочу представити вам своїх помічників. Сьогодні у мене два особливих поліцейських. Адже у нашому таборі ще й здійснюються мрії. У наших Сашка і Тіхона була мрія стати поліцейськими. Тому ми сьогодні її втілюємо. Тому, будь ласка, слухайтеся наших поліцейських, вони будуть дивитися за нашою безпекою і створювати з нами теж позитив.
Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Літо – це не лише відпочинок, це особливий час, коли ми можемо, інспектори Служби освітньої безпеки, проявити себе не тільки як фігура у формі, до якої звикли діти, не тільки проводити лекції, але й зблизитися з дітками, сформувати довіру та стати одним цілим. Ми в таборі завжди повинні працювати з гарним настроєм, з піснею, з веселищами, рухливими іграми та не забувати про живе спілкування. Адже саме живе спілкування з дітками, неформальне, коли вони можуть себе проявити, показати свої найкращі якості, це є основа профілактики, з якою не зрівняється жодна лекція. Для мене дуже важливо дізнатися, що для вас означає музика.
З появою В нашому закладі інспектора служби освітньої безпеки покращилась правовиховна робота. Діти надзвичайно позитивно реагують на заходи, які здійснює Ольга Олегівна. Це різноманітні бесіди, ігри, інтерактивні заняття. Окрім того, незважаючи, що навчальний процес уже підійшов до завершення, Ольга Олегівна продовжує роботу разом із нами у пришкільному таборі «Веселка». Вона щодня працює із дітками, виконує ранкову гімнастику, долучається до спортивних змагань, естафет.
Музика – це душа мого народу. Я люблю співати українські народні пісні, і для мене це якийсь зв'язок з родиною, з предками, з українською землею.
Для мене музика – це хвилі і шум моря.
Пропоную створити свою пісню, свою музику з підручних засобів.
Ми дуже вдячні, що у нашій школі з'явилась Ольга Олегівна, яка проводить різні лекції на тему булінгу, мінної небезпеки, як себе правильно поводити. Також дякую за сьогоднішній чудовий день. Було дуже весело.
Був незабутній день, бо того, що сьогодні нам його провела наша дуже хороша і добра поліцейська Ольга Олегівна. Вона дуже хороша і ми її всі дуже любимо.
Сьогодні моя мрія здійснилась, і я став поліцейським.
Сьогодні день був класний, бо веселився.
Сьогоднішній день у нашому таборі був особливо цікавий. Було дуже багато цікавих конкурсів. Особливо мені сподобалось наше караоке.